У Святому Євангелії знаходимо такі слова: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Роздуми на сьогоднішній день. Запитаймо себе сьогодні, чи я дійсно вірую в особу Ісуса Христа як мого Спасителя? Чи я знайомий з особою Ісуса Христа? Чи моя віра – це тільки зовнішня віра, віра в традицію, віра в обряд? Чи моя віра зводиться тільки до промовляння молитви, якої я до кінця не розумію? Важливо є зрозуміти, дорогі друзі, що без знайомства, без усвідомлення, що Ісус Христос є моїм Спасителем, обряд, молитва, навіть читання Святого Писання, вони не мають великої вартості. Без віри в Ісуса Христа. І ми маємо познайомити з Ісусом своїх рідних, маємо познайомити з Ісусом своїх дітей, пояснити їм, чому вони мають молитися, чому вони мають ходити до храму. Без розуміння, для чого це робити, це все буде поверхневе. Воно не буде тривале. При будь-яких випробуваннях така віра, вона хитається, розсипається і не рятує людину. Тільки віра в того, хто задля мене, хто задля нас і нашого ради спасення зійшов із небес, і був розп'ятий, і був похований, і страждав. Без віри в Ісуса Христа наша віра не має великої вартості. Христос є нашим спасінням. В Христі є наше спасіння. Усвідомлення цієї правди буде знайомити нас з особою Ісуса Христа ще більше. Буде провадити нас до пізнання Бога, який є основою нашої віри. Амінь.